В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Канівська Катерина. Відомі українські музичні гурти підняли рівень музики в країні на вищі простори. Їхні альбоми, композиції, пісні знає кожен житель, чи не вся Європа, чи не півсвіту. Сьогодні визначимо відомі українські музичні гурти. Океан Ельзи – український рок-гурт, створений 12 жовтня 1994 року у Львові. Лідером та вокалістом гурту є Святослав Вакарчук. Друга ріка – український рок-гурт, створений на початку 1996 року в Житомирі. Лідером гурту є Валерій Харчишин. Фліт – український музичний гурт з Івано-Франківська. Створений у 2001 році, основним напрямом стилі є панк-рок. Але сам гурт називає свій музичний напрям інтелігент панк-роком. Скрябін – український музичний гурт, виконували у стилі дарквейву, синті-попу, постпанку, техно, романтики та поп-року. Склад гурту також неодноразово змінювався. Єдиним постійним учасником колективу з його часу заснування і до своєї смерті був Андрій Кузьменко. Антитіла – український рок-поп-гурт. У репертуарі пісні українською, також англійською мовою. Дата виникнення 2008 рік. Один в каное – український музичний інді-гурт, заснований у 2010 році у Львові. Колектив складається із вокалістки Ірини Швайдак.